Привет! Сегодня я показываю открывать киндеры.
Привіт, дітки! Ви на каналі?
Андреа+Алекс.
І сьогодні Сашка відкриє нам кіндери.
Киндеры.
Покажи спочатку, які в тебе є кіндери.
Киндер Боб, є киндер Коїча, є киндер
Так, кіндер Губка Боб.
Го Лев, є монстр.
Покажи ще, які є.
Є.
Школа монстрів.
Так. Що?
Це який?
Це лев.
З тваринками.
Давай починаємо Hello Kitty.
А це ще Hello Kitty. І ще в нас завалявся такий симпатичний Дідик Морозик,
Накриваємо. Накриваємо.
який ми не відкрили на Новий рік.
Накриваємо.
Відкривай.
Так. Ось я шоколад. <laughs> Думаю, там нема.
Що ж нам попадеться? Зараз там буде якась маленька Hello Kitty.
На, наклей.
Давай.
Що тут?
Що ж там таке?
О, кукла! Кукла!
Лялечка маленька.
Лялечка. У меня бабочки. Бабочки, бабочки.
Має метелика, зараз ми подивимося.
Бабочки.
Зараз ми її складемо. Ось така у нас гарненька лялечка.
Нам починаем че.
Блондиночка. Ага, це фея, Сашуня, це фея.
Хея.
Зараз я складу її. Ось така у нас гарненька маленька фея з крильцями. Але це не просто фея. Сашуня, покажи укладиш, який там був. Це така прикраса на взуття або на рюкзак. Ось такі класні фейки.
Тут
Тепер що відкриваємо?
бабка.
Давай. Sasha називає губку Боба скорочено Бобка.
Боб. Так. Там є шоколад. Тут є шоколад. Не золотий. На, помагай.
Ой!
Мокрий. Що тут?
Що це?
Може, похоже на машинку?
Машинка.
Ні, ще похоже на гусь.
Схоже на машинку? І це і є машинка.
Ой, це що это?
Це колеса від неї. Зараз ми складемо.
Ой, не забирайся.
Збирайся.
Покажи, яку машинку ми склали.
Ось таку за халабуду.
Ні, Сашуня, це ж червона. Червона з білим машинка маленька.
І класним.
Можна возити фею, так?
Так, ще я. А вона ось так. Вона робиться ось так. Вона ось так.
Але феї машинка не потрібна, тому що вона має крильця, вона може і сама літати, так?
Давай давай ти.
Давай.
Давай.
Відкриваємо
Думай.
Kinder Animal Planet.
Мене.
Зараз у нас попадеться якась тваринка.
Помогайте, бачили, як я роблю, дітки? Бачили?
Як Саша робить? Коли не може відкрити, старається, старається і все одно не може.
О, у нас попався міч.
Ведмедик?
Так, Владик.
Давай складемо цього ведмедика.
Що це, мама? Ось те. Ось те.
Покажи, яка там картинка є, яка ціла колекція.
Де картинка?
Покажи.
Що показую? Діти. Все показую. Колекція процес показую, мам. Все показую. Все показую. Колекція. Три колекції. От колекція.
Ось ціла колекція.
Так.
Це наш ведмедик. Це наш ведмедик. А оце стільки різних тваринок.
Прочили. Ось такий младик.
Ось який гарний ведмедик в Сашуні.
Ням-ням-ням.
А де живе ведмедик, Саша?
Домик вы.
У доміку?
Так, когда
Ні, ведмедики живуть у лісі.
есть маленько, там дощ, йде домик. Открываем тейкет.
Давай відкриваємо.
То кулу школа.
Школу монстрів.
Так. Ось такий шоколад смачний. Тут. А ну наклей, а ну було закрито.
Так, тут біле яєчко.
Що попалося, то я випадю свою. Попалося
Що це?
монстр.
Щось в торбинці.
Подивись.
Зараз подивлюся. Ось такий монстрик фіолетовий.
Наклей. Я вас з'їм.
І ще у нас залишився такий великий Дід Мороз шоколадний.
Не страшне, я їм на.
Все.
Який їде на санках, роздає дітям подарунки.
Я не можу клеїтися. Я можу.
Ти вже стомився відкривати стільки кіндерів, правда? Скільки вже ти відкрив? Порахуй.
Один, два, три. Скільки?
І 4. А це вже який?
Дід Мороз.
А Дід Мороз вже п'ятий.
Ось Дід Мороз.
Який великий Дід Мороз.
Ух ти!
Що ж він має, цей Дід Мороз?
Скільки секунд.
Де сюрприз? Сюрприз випав, Саша навіть не помітив. Ось він, жовте яєчко перед тобою, Сашунь.
Де?
Оце?
Все?
Ну, ти навіть не побачив, як воно випало. Ти Дідика Морозика розламав, а яєчко випало.
Бачила, бачила, бачила.
Бачили, дітки, як Саша відкриває? А ну, що ж тут? Ой, тут щось таке гарне кольорове. Щось дуже гарне кольорове.
О, буде є чіпати не йолочку. Мам, я чіпати не йолочку.
На йолочку?
Так.
Зараз ми подивимося. Що ж це за іграшка така красива?
Це чіпати не йолочку. Не йолочку. Це куди складати? Це я.
А ну, зараз мама тобі поможе поставить камеру.
Я поможу. Дід Мороз.
Ось такий красивий у нас попався чоловічок імбирний, пряничний на ялиночку.
А де Дід Мороз? Ой, отакий хея.
Але це, напевно, не чоловічок, це, скоріше всього, дівчинка, тому що вона в такій спідничці навіть.
Ось такий хея.
Розовій. Саша тим часом часу не гає.
Хея, хея, хейка.
Фея наминає шоколад. Дуже красива фея. Сподобалися тобі сюрпризи сьогодні, Сашунь? Що ти діткам скажеш?
Всем пока.
Підписуйтесь.
На канал Адреплюс Алекс. Всем па-па!
Сюди дивися до діток.
Всем па-па!